За нашою інформацією, не могли ніяк поділити ні там коаліцію, ні посади навіть спікера і так далі. І довго-довго радилися, особливо дві фракції – Народний фронт і Блок Петра Порошенка, поки не приїхав Джо Байден, який не сказав, що до 1 грудня це питання кандидатури спікера, тобто питання спікера обраного і прем'єр-міністра має бути узгоджене, інакше там грошей ніяких від Америки не буде.
Ну, звісно.
Тобі щось відомо про це, наскільки?
Ні, давайте так. Я буду зараз відвертим, я скажу так. Мені здається, тому що я не знаю точно, скільки був вплив Байдена, зрозуміло була одна річ. Згадайте, якщо ви навіть просто подивитесь стрічку новин, згадайте, на якій стадії були переговори по коаліції напередодні приїзду Байдена. Я точно пам'ятаю, що тоді до підписання було ще далеко, але саме в день приїзду підписали цю коаліцію. З іншого боку, та коаліція, яку підписали, можна сказати, що обидві сторони пішли на дуже великі поступки. Тобто не можна сказати, щоб хтось когось переламав через коліно, аби Байдену зробити якийсь пас. З третьої сторони, зрозуміло, що Байдену обидві сторони щось розповіли про своє співробітництво. І чому я не погоджуюсь?
Ні, ну але просто говорив Байден про реформи, що треба починати реформи. Тобто не буде реформ, не буде грошей, але і не лише грошей.
Але знову ж таки, згадайте просту річ, що Арсенія Яценюка, наша фракція запропонувала бути прем'єр-міністром задовго до приїзду Байдена. Петро Порошенко наступний день після виборів на зустрічі фракції запропонував, тому це точно не було впливом Байдена. Що стосується спікера, це дійсно, можливо, так виглядає, що це під час Байдена, але насправді остання крапля була поставлена лише вчора, коли ми офіційно вже оголосили Гройсмана. Звісно, був якийсь вплив. Ми зрозуміємо, і це всі кажуть, і не тільки в нашій фракції, і в інших фракціях, що тільки єдність цих двох фігур Порошенка і Яценюка забезпечує підтримку західного капіталу, тому що вони бачать, що якщо цей дует, так, він розкладається, хтось опиняється в опозиції, і це деструктивний елемент, який не дасть іншій сторони.
І реформи в такій ситуації неможливо проводити.
Так. Тому для них, знаєш, я так згадав, я хочу просто навіть написати, був такий експеримент, не експеримент, це дилема в'язня, коли двох саджають в тюрму і кожному кажуть, якщо ти даєш покази на свого товариша, ти сидиш 5 років, менше, так, 2 роки.
Або дуже складно. Менше.
Якщо ви обидві не даєте, то ви виходите. От в них така ситуація. Або вони обидва будуть тримати одну лінію, довіряють один одному і будуть йти поперед, розуміючи, що хтось може здати в будь-який момент. І тоді вони разом вийдуть на волю, тобто ми щось зробимо, або хтось когось здасть, і ми всі сядемо.